На дашку входу у цей під'їзд вже ростуть дерева. Люди бояться, що незабаром він впаде їм просто на голови. Тому житомиряни багато років просять комунальників вирішити цю проблему, але результату і досі нема. Тому мешканці звернулись до народного контролю. Віра Олександрівна розповідає, що бетонний дашок перед її під'їздом багато років ніхто не ремонтував, а зараз він в такому стані, що з будинку виходити страшно.
Його треба відремонтувати, тому що там вже дерева ростуть, він розвалюється і може когось впасти арматура і е, прибити.
Диагностику обязательно надо сделать, и надо его отремонтировать, потому что там трещины. Только, конечно, не снимать. сорок восемь лет живу, и ни разу ремонт никто не делал.
Журналістам народного контролю комунальники розповіли, про дашок, який ледь не валиться жителям на голови, знають. Незабаром підлатають його.
Сейчас после этих дождей мы будем проводить э, там осмотр, э, как этот, э, накрытие пережило зиму. Чуть подсохнет, и будем проводить эти работы. Сначала санитарная очистка, контроль, и уже там, если надо будет поправить это самое рубероидное или там смоляное покрытие бетона.
Ми перевіримо, чи зремонтують аварійний вхід до третього під'їзду Хлібної, шістнадцять в Житомирі. Галина Ковальчук, Олег Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.